Вітаю! Ви дивитесь NEWSROOM – незалежний канал, де кожне слово має свою вагу. Підписка, вподобайка і ваша підтримка – те, що дозволяє нам залишатися чесними і не залежати від політики чи реклами. Усі деталі, як нас підтримати, в описі під цим і взагалі кожним відео. Дякуємо всім, хто з нами.
Ну, я не знаю, якщо там є якісь скандали, то, повірте, мова йде виключно про бабло. Причому, ну, на такому рівні мова йде про бабло дуже велике і системне, головне. Мова не йде про якийсь разовий хабар, а мова йде про створення або руйнування створеної, постійно діючої системи неймовірного збагачення. Лише тільки на такому підґрунті можуть відбуватись скандали на такому рівні. Ну, за мільйон доларів там ніхто навіть розмовляти не буде. А коли мова йде про сотні мільйонів, ну, тут же можна і почубитись. Сплатили ми. Тим більше сплачується зелена електроенергія, вартість сплачується по так званому зеленому тарифу, який в кілька разів перевищує звичайний тариф. Свого часу були викриті зловживання, коли люди, які були дуже наближені до влади, вони, прикриваючись зеленою генерацією, в мережу просто генерували звичайну електроенергію. А різницю тупо, просто <laughs> тупо в обнал і на офшори. Я не хочу звинувачувати Шурму в цьому, бо я просто не знаю, що там відбувалося. Але таких кричучих випадків є знаєте скільки? А як вам факт, що Запорізька атомна електростанція, яка окупована, що вона на більше ніж на мільйон купила корм для рибок, що вона на 3 з чимось мільйони купила захисних рукавиць та взуття. Ну, там, і це все відбувається через тендерні закупівлі, в Прозоро. Тролейбусне управління неіснуючого на сьогодні міста Сєвєродонецьк на Луганщині оголосило тендер закупівлі комунальної техніки.
Я ж кажу, що ну, от у мене таке відчуття, що просто дивлячись на те, що відбувається на горі, середня і нижня ланка чиновництва, вона просто з'їхала з глузду і як останній день Помпеї просто відбувається. Бо завтра цього може не бути. От шанс, єдиний шанс в житті. Бо пояснювати якимось, ну, здоровим глуздом те, що відбувається, ну, хай хтось спробує. У мене не вистачає розуміння і словарного запасу, щоб пояснити людям, як таке може відбуватися. Але воно відбувається.
Володимир Зеленський, Верховний Головнокомандуючий, треба бути у формі, щоб руські боялися. Приймаю челендж та передаю його Олександру Корнієнка, Андрію Єрмаку, Давіду Арахамії, Петру Олексійовичу Порошенка та Юлії Тимошенко. Будь у формі, щоб руські боялися. Слава Україні!
Ні, ну, Коля і Стьоп – це речі не співставні, він не розуміє, що це таке.
Мені цікаво.
Це, ну, захотілося покрасуватися. Він вирішив, що це доволі доречно, що це патріотично. Хтось йому ще й ляпнув, підсказав, а оголоси челендж. Ну і він почав оцю маячню знімати на телефон. Взагалі, я не знаю, чи є взагалі щось, чим може ще здивувати Микола Тищенко. У мене іноді складається таке відчуття, що оцей дует Тищенко і Безугла, та це, ну, конкуренція. Хто самий тупий в Верховній Раді? Опс! Хтось скаже Микола Тищенко, а хтось скаже Мар'яна. Одностайності в суспільстві не буде, я точно вас запевняю. Конкуренція. Тому дует просто супер класний. І очікувати чогось, ну, чергового пробиття дна, якого там просто не існує, ну, це марна справа. То він там в закарпатському котлі повчав, як треба Венгрію любити, як він казав.
Друзі, дякую, що були з нами до самого кінця. Якщо вам було цікаво, не соромтесь підтримати канал фінансово. Навіть чашка кави дуже допоможе. Посилання традиційно є в описі. Тицяйте туди. Ваш перегляд і підтримка – це наше паливо для нових відео та ідей. Ми щиро дякуємо вам за довіру нашому каналу.